Кожна дитина заслуговує на свято та новорічні дива. І лише тепло та доброта дорослих здатні створити атмосферу магії та свята найменшим. Щороку напередодні Дня Святого Миколая у Кременчуці проходить традиційна загальноміська акція «Святий Миколай дітям». Помічниками казкового чарівника є волонтери молодіжного парламенту Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент у справах сімей та дітей, Департамент освіти, Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Кременчуцький льотний коледж також долучився до акції та організував благодійний ярмарок, аби зібрати гроші на подарунки дітям.
Кременчуцький льотний коледж не вперше співпрацює з молодіжним парламентом Кременчука. Цього року ми вирішили зробити нестандартний підхід та зробити благодійну ярмарку. Кожна група, яка зараз навчається очно, та ті, які мають змогу з дистанційних груп, приносять солодощі.
Кожна група, кожен курсант Кременчуцького льотного коледжу стали чарівними помічниками Святого Миколая, аби подарувати малечі свято.
Я цього року приймаю участь у ярмарку, тому що хочу долучитися до благодійності, допомогти дітям нашого міста із соціальних закладів. Від групи ми вирішили напекти смаколиків. Дуже багато дівчаток також вирішили зробити свій внесок такий і напекли багато печива, дуже смачного, дуже гарного, тому ми його сьогодні продаємо. Ми хочемо допомагати, ми активна молодь, і ми хочемо долучатися до ось таких от заходів і активно представляти наш навчальний заклад.
Кожна дитина в Україні та усьому світі заслуговує на це чарівне свято, запевняє курсант Кременчуцького льотного коледжу Павло. Саме тому хлопець долучився до благодійного ярмарку.
Якщо в тебе є можливість, є сили долучитися, то чому ні? Якраз обов'язково, щоб долучитися, якщо в тебе є всі можливості, і щоб допомогти дітям. Від нашої групи сьогодні були різні смаколики, наприклад, картопляні кульки, був пиріг з згущеним молоком і ще багато різних солодощів.
Виручені кошти з благодійного ярмарку підуть на купівлю подарунків та солодощів дітям соціальних закладів. Адже казкове свято має бути у кожного. Валерія Лисенко, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.